15 років для Ліди пройшло як один день, хоча це було важке і довге випробування. Вона вирушила на заробітки заради своїх дітей, щоб забезпечити їхнє майбутнє. Саме через це, хоч і з великими труднощами, Ліда поїхала за кордон. Залишати рідну домівку і дітей було дуже важко, але Ліда розуміла, що більше нікому дбати про них, окрім неї самої. Її сімейне життя з чоловіком Степаном не склалося. Якби хто запитав Степана, чому він одружився, він навряд би міг відповісти. Так сталося, що підійшов час, і всі одружувалися, і він вирішив зробити пропозицію сусідці Ліді, хоча не був готовий до сімейного життя. Молоде подружжя спочатку жили разом з батьками Ліди, і ті всіляко допомагали. Степан був радий такій ситуації, йому не треба було турбуватися, адже теща з тестем все робили за нього. За кілька років з'явилося двоє дітей. І Ліда активно ними займалася, тоді як Степан більшу частину часу проводив поза домом. Його часті гулянки і байдужість до родини не залишали Ліді жодних надій на зміни. Тож вона прийняла рішення подати на розлучення. Вона добре розуміла, що важко буде самій з двома дітьми, але розлучення з таким чоловіком було набагато кращим варіантом. Поруч з Лідою жив Іван, чоловік, який багато років тому втратив свою дружину і сам виховував сина. Іван був хорошим другом і сусідом Ліди. Коли Ліда залишилась одна, Іван постійно їй допомагав по господарству. Вона це дуже цінувала. І ось коли Ліді було 40, вона вирішила поїхати за кордон на заробітки. Цей крок був важким для неї, адже вона була повинна залишити дітей, і вона бачила, як важливо це для їхнього майбутнього. Ліда знала, що її доньки ось-ось захочуть виходити заміж, а у них навіть не було житла. Як же вона могла дати їм придане, якщо сама залишилася без можливості їх забезпечити? Перед від'їздом Іван зізнався Ліді в своїх почуттях, але розумів, що не може її затримувати. Він вважав, що Ліда має думати про своїх дітей і їхнє майбутнє. Ліда поїхала в Італію, а Іван продовжував допомагати її батькам і дітям. Після кількох років важкої праці Ліда купила квартиру для старшої доньки, а потім для молодшої, аби уникнути будь-яких непорозумінь і образ серед дітей. Вона була впевнена, що виконала свій обов'язок перед дітьми і тепер могла спокійно зосередитись на тому, щоб зібрати гроші для свого майбутнього. Ще 5 років Ліда висилала гроші Івану, і він займався ремонтом її батькової хати. Вони обоє мріяли, що коли Ліда повернеться, вони зможуть жити разом. У цей час, хоч і не афішуючи, Ліда і Іван планували своє майбутнє, навіть якщо її діти про це не знали. Якось Ліда дізналася, що її старша донька, яка вже була заміжня і жила в квартирі, купленій мамою, не розуміла, чому Іван допомагає з ремонтом. Вона була впевнена, що це просто дружня допомога. Коли старша донька дізналася, що Ліда планує одружитися з Іваном, вона була вражена і сильно обурена. Вона навіть підняла такий крик, що всі в селі почули. Ліді було боляче, адже вона сподівалася на підтримку старшої доньки, але в той час вона розуміла, що її життя, її вибір і її рішення мають значення тільки для неї. Старша донька вже мала своє життя і не могла диктувати Ліді, що робити. А от молодша донька Іринка здивувала маму. Вона відкрито зізналася, що вже давно зустрічається з сином Івана, і вони планують побратися. Ця новина для Ліди стала приємною несподіванкою.
Так, на здивування Ліди, все склалось дуже добре, і Іван став її чоловіком, а Іринка знайшла своє щастя з сином Івана. Родина таки отримала гармонію та щастя, хоча старша донька залишилася ображеною, вважаючи, що мама і сестра її зрадили, бо вона отримала квартиру і більше їй нічого не дісталося. Вона не розуміла, чому мама в своєму віці зібралася заміж, і вважала, що це якась безглузда вигадка. Ось так переплелися долі двох родин. Усі були щасливі, окрім старшої доньки, яка не змогла прийняти вибір мами. Вона не розуміла, чому для мами так важливе заміжжя, але насправді це був лише її вибір, лише її шанс на щастя.